Всім привіт! Сьогодні повертаємося з оглядом норвезького арктичного сухого пайку. Наразі у нас меню номер 14, паста Провансу. Подивимось, як воно. Чогось цей сухий пайок не хоче відкриватися, як попередній, я не знаю, може я щось не так роблю. Нічого, у нас був план Б. Тепер переходимо до огляду. Що у нас всередині? Шоколад. Ось така невеличка плитка чорного шоколаду. Печиво вівсяне. Ось такий маленький, просто подивіться на це. Ось такий маленький паштет. Кава чорна розчинна. Волога серветка, спиртова, основна страва, сублімований ось такий от пакет, прованська паста, м'ясна паличка. Сьогодні вона у нас зі смаком з перцем, ложка, жувальна гумка, енергетичний напій зі смаком лимона, пакет. Ось і все у нас тут є. Давайте оглядати більш детально, почнемо з основної страви. Це у нас прованська паста. Ось так гарно вона виглядає. Я бачу якісь сухі шматочки.
Заливаємо окропом, ретельно перемішуємо і відставимо на декілька хвилин, нехай запарюється. Тепер давайте що зробимо? Зробимо каву. Кава, звичайно, розчинна. Ось така. Тепер давайте приготуємо енергетичний напій зі смаком лимона. Ось так він виглядає. На стінках залишився такий. Додаємо водички, перемішуємо. Ось такий гарний жовтенький колір. Дуже пахне лимоном. Давайте перейдемо до смаколиків. У нас їх тут багатенько. Печиво вівсяне. Ось можете подивитись, як воно вироблено, де.
Ось таке печиво. До речі, воно не дуже покришилося. Ось тільки невеличке. Ось таке кругленьке, гарне печиво. Давайте на нього ми вичавимо ось цей паштетик. Я розумію, що це паштет на один прийом їжі, на одну людину, але мені дуже весело з цієї кількості паштету, яка тут є. Який він милий. Візьмемо ложку, продемонструю вам, як він намажується. Добре. Далі давайте подивимось ось цю м'ясну паличку. Ось. Безлактозна, без цукру, з морською соллю і лише 3% жиру. Якщо хтось ще не розуміє норвезькою, як я, то відповім, що в складі в'ялена яловичина. Звісно ж, воно не хоче відкриватись, не було ще жодного разу, щоб такі речі відкривались з першого разу. Ось така вона блискуча, дуже еластична, така у розрізі. Шоколадка.
Маленька 60-грамова шоколадка, 60% какао. Ось такі 4 маленькі шматочки. Так вони ламаються дуже добре. Ще у нас тут є жувальна гумка. Ось жувальна гумка сьогодні відкрилася добре. Зі смаколиками все. Тепер давайте дивитися основну страву. Наша основна страва, прованська паста, вже приготувалася. Тільки вона містить в собі 470 з чимось калорій. Ось так вона виглядає. Поки що в пакеті, давайте подивимось. Трошечки в мене тут лишилось. Ось така основна страва. Що ми тут бачимо? Бачимо пасту, шматочки м'яса, соус, але не дуже рідкий. Дуже смачно пахне. Що ж, ось такий у нас норвезький сухий пайок. Нагадую, що це меню 14. Основна страва, багато смаколиків, шоколадка, м'ясна паличка, печиво з паштетом, жувальна гумка. У нас два напої: кава, енергетичний напій, в даному випадку зі смаком лимону. Ось і весь сухий пайок. Тож, залишайтеся з нами, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це в нас меню номер 14. Нас чекають інше меню. Тож, до побачення всім!